Моє шанування, друзі, ми сьогодні з вами вирушаємо на Самбірщину, а саме до родинного села Кульчиці, в якому народився видатний гетьман України Петро Конашевич Сагайдачний. Народився він в 1582 році в селі Кульчиці Перемишлянської землі, нині Самбірського району Львівської області, у шляхетній православній родині, навчався в Острозькій школі на Волині, пізніше переїхав до Львова, а потім до Києва, де працював домашнім вчителем, а також помічником київського судді Івана Аксака. Петро Сагайдачний – військовий, політичний діяч, гетьман запорізького козацтва, покровитель Української православної церкви, меценат, організатор успішних походів українських козаків проти Кримського ханства, Османської імперії, Московського царства, оспіваний у багатьох козацьких думах та українських народних піснях. Історія подає так, що приблизно 1598-1601 році Петро Конашевич Сагайдачний прибув на Запорізьку Січ. Ось. Був неговіркий, мало спав, не пиячив, дбав про свій фізичне виховання. Одним словом, був зразковим козаком. Згодом є певна прогалина історії, важко сказати, що відбувалося з ним саме на Запорізькій Січі, але ми можемо прослідкувати за тим, як діяли запорізькі козаки на Чорному морі. Згадаймо 1606 рік, відбувся штурм Варни, 1607 рік Очаків, Перекоп, Акерман, інші міста. В 1614 році штурм турецького міста Трабезунд, Сіноп. Тоді козаки навели багато страху на османів. В цих битвах, в тому поході брало участь 40 чайок. Серед тих козаків, звісно, був майбутній гетьман. 1615 рік похід на Стамбул. В цій битві брало участь 80 чайок. 1616 рік зруйновано Очаків. 1616 рік став знаменним для Петра Конашевича Сагайдачного, адже він отримав булаву і став гетьманом війська Запорізького. В тому ж році похід на Кафу, місто не здобуто, але спалено. 1617 рік похід на Стамбул. Дуже Просив султан польського короля приборкати козаків, адже вони завдавали йому, його державі нищівних збитків. Ось. 1618 рік. Тоді відбувається похід спільний з королем Польщі Владиславом на Москву. В цьому поході бере участь 20-тисячна армія. Москва була взята в облогу, і внаслідок цього був підписаний мирний договір між Польщею і Московією. Можна сказати, що цей рік фактично міг вирішити долю Москви. Вона могла бути взагалі вщент спалена і зруйнована, і їхня держава мала бути зруйнована, але, як то кажуть, пошкодували їх, і це виявилося даремним. 1620 рік – це вже рік, коли відбувається битва під Хотином. Велика османська армія султана Османа йде на Європу, і їй протистоять польські війська, німецькі війська і, звісно, запорізькі козаки, які приходять на допомогу полякам. Це 40-тисячна армія прийшла. І тим самим Петро Конашевич Сагайдачний демонструє свої військові здібності і стримує султана. Ну, фактично вони їм завдають поразки. Внаслідок цього буде підписаний мир в 1621 році між Польською державою і Османською імперією. Кордон буде встановлено по річці Дністер, забороняється як одним, так і другим входити на території тих держав, чинити там якісь військові дії. Ось. Внаслідок цього Петро Конашевич Сагайдачний також добивається певної автономії для запоріжців в Речі Посполитій. Також варто згадати, що він дуже багато робив для православної церкви, домігся від Єрусалимського патріархата єпіскопського сану для священиків, тобто домігся митрополії для православної церкви України. Саме в цій битві під Хотином він був важко поранений, і внаслідок цього він і помре від тих поранень уже в 1622 році. Після його смерті козаки не зупиняються, і їхні переможні бої і надалі будуть на Чорному морі. Козаки мали велику кількість чайок. От, наприклад, у 1625 році <clears throat> 17 тисяч козаків на чайках, а їх було 350 чайок, знову робили вилазки на Османську імперію. І згодом в 1649 році султан укладає з козаками мир. Ось такі події відбувалися навколо гетьмана України Петра Конашевича Сагайдачного. Звісно, це коротка довідка, насправді все дуже більш ширше, але про це можна дізнатися, коли ви відвідуєте його село Кульчиці. Там є краєзнавчий музей, де місцеві музейники розповідають про діяльність цього славного гетьмана України Петра Конашевича Сагайдачного. Підписуйтеся, друзі, на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступної зустрічі. Дякую вам.